Знаю, скільки їх там лежить, бо вже було чоловік з 10, мабуть.
Мгм.
А каже, вийшли, полоса, переодівайся. І по 10 років все.
Мгм.
Ну, і їх перше відправили в Казахстан. Ну, судили вищій мірі наказання, к розстрілу з конфіскацією майна.
Мгм. Мгм.
Побули ми, значить, 9 років, 7 місяців, 20 днів. Приїжджають як засудили, на Стрітині приїжджає. По указу, значить, Верховного Совета, то другое там.
Мгм.
Вот, в высшей мере наказание заменено на 20 лет каторжных работ.
Вам, да?
Да.
Мгм.
Ну, нам 12 чоловіка, 42.
Мгм.
О, вони поїхали раніше, я захворів трохи, там в лікарні полежав. Ну, я відправив на Джезказан, на медний рудник.
Мгм.
А на медних рудник Казахстан.
Это Казахстан, да?
А на медних, ну там Джезди, Байконур 80 кілометрів оттуда, до Джезказана.
А, понятно.
Вот. Отправили туди, на каменоломню.
Мгм.
Господи, є ковадло, а нема на що надіти. Потім поприварили желізо. А ковадло 10 кілограм і в нього 25 кілограм. З нами був хлопчина з Ленінграда, 15 років дали 20 років. Він розказував, що пособників німці його завели. Бо десь там німці проходили, чи щось із ними балакав, вже питалися.
М. Ну, понятно. А вы как кого вас судили? То есть это, ну, за измену родине или что?
Бандерівця.
Или как?
54.1, 54.11 стаття, дві статті.
Ага. Это что такое?
Вот. Но сопротивление советской власти з оружием в руках.
А, вон оно как. Сопротивление советскому. Мгм. То есть бандеровцы.
Да, бандеровцы.
А как вас там принимали, бандеровцев?
Де?
Ну, в Казахстане. Враждебно как?
Та там були, в нас одно таке хорошо було, що політичний лагерь був отдельно.
А, понятно.
Отдельно.
И вы сидели отдельно, да?
Да. Ой, там половина русських було полковників і майорів.
Ага. Вы всегда говорили по-украински?
Більше, ніж нас бандит. А?
По-украински всегда говорили?
Ну, там говорив по-русски, тому що всі там не знають. А так по-українськи.
Ага.
Мені в нас тут КГБ, там в Токмаку, двохетажне здання возле міліції є. Там був такий левадник.
Знаем мы.
Вербували мене, щоб я в них працював сексотом.
Это уже когда вы сюда приехали, да?
Та вже я сюди, мені ж на західну не давали виїзду.
Угу.
А вы в 74-м году сюда приехали?
В 76-му.
В 76-м?
Так.
Угу.
Ну, кончив, ще два, вже тут хата була, ще 2 роки до пенсії доробляв.
Ага.
Дочка тут жила.
Ага.
От. Ну і приїжджає, приїжджає.
То есть вы приехали к дочери, да?
Ні, батько приїхав, а тут з нашого села був один, то, знаєте, браття Єгови, єговісти.
Ага.
А вони ж в армії не судили, 3 роки їм давали тюрми. Ну, якось десь зв'язався, приїхав, потім каже, ну що ж, каже, туди не пускай, давай хоч в Запоріжжя поїдемо, в Запорізьку область.
Угу.
Ну і ми так тут оселилися.
Угу.
От, таке діло. Там земля вигоріла, там ще років 5-6 будуть трактористи підриватися, і пастухи будуть, і все буде.
Ну да. Угу.
То, я вам скажу, то нема слова назвати. Є така в нас була пісня. Із московського болота налетіла сарана. Вот. Більшовицька нищета на чолі сатана. Отак ото.
Угу.
Я як був в Маріуполі, я не буду.